Просто схотілося назвати деякі ціни з цього каталогу для того, щоб ви могли порівняти з тим, з тим, що ви вже купували. Або, можливо, ви е, придивляєтесь до Фармасі та думаєте, що тут все дорого. І я дам можливість вам порівняти ціни Фармасі в каталозі в жовтневому з тим, з тією косметикою, якою ви вже користуєтесь. Почну з нашого хіта. Це крем з гідролізованим колагеном та муцином равлика. Коштує всього сімдесят дев'ять гривень. Стандартний об'єм п'ятдесят мілілітрів, і я вже вимазала не одну баночку. Із цієї ж серії пінка для вмивання сто п'ятдесят дев'ять гривень. А якщо хочете ще додатковий лікувальний ефект, сто дев'яносто дев'ять гривень крем з екстрактом календули, також п'ятдесят мілілітрів. Ну, а це віп-уход для наших дівчаток, які полюбляють балувати свою шкіру. Це серія на основі натуральної трояндової води. Це сто відсотків натуральна трояндова вода. Можете подивитися, скільки коштує в інтернеті а, така крута штучка. В нас вона коштує двісті сімдесят дев'ять гривень у жовтні. І до неї йде трояндовий крем, який коштує всього двісті дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Аромат неймовірний і також порадує вашу шкіру. Далі в нас догляд для волосся, це мій улюблений засіб. Я просто пробувала схожі альтернативні варіанти з інших фірм і з професійних фірм. Вони коштували дорожче, ніж наш, але в нашого якість на висоті, і для мене він з усіх виявився найкращим. І тому я всім в захваті про нього постійно розповідаю і однозначно рекомендую. Тут дванадцять функцій по догляду за волоссям. І зараз він коштує всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Парфюмчик а, Німфа. Ось так виглядає пляшечка, п'ятдесят мілілітрів. Ціна всього чотириста тридцять дев'ять гривень. Схожий на леді на мільйон. А ще є в нас аромат, який схожий на Жадор Sensational. І ось так виглядає він в пляшечці. Так виглядає пляшечка, це я свій показую свій аромат. І ось такий хід продажу. Це шампунь з часником. Він має лікувальний ефект, волосся припиняє випадати, з'являється багато нових волосинок, пробуджуються волосяні фолікули. І, що головне, немає запаха часнику.
Далі
Перейду до косметики для оселі. І ось такий лямовивідник вісімдесят дев'ять гривень. Нейтралізатор запахів сто п'ятдесят дев'ять гривень.
А це порошок для чищення поверхонь, це мій улюбленець, я багато чого ним відмиваю. Плитку на кухні, столешницю, підвіконня, різні поверхні, які забруднені і важко відмиваються. В мене цей чистячий порошок справляється дуже з багатьма задачами, тому я його рекомендую, і він коштує всього, всього шістдесят дев'ять гривень. Ага, і забула про ополіскувач для рота, ротової порожнини. Аж півлітрова бутилочка коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кидаю ці продукти в корзину і залишу під відео посилання на інтернет-крамницю, де ви одразу вже знайдете ці продукти в корзині, можете подивитися ціну, опис, ну і перейти подивитися інші продукти, які вас цікавлять. Па-па!